Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему об'єм прямокутного паралелепіпеда. І у нас є дуже простенька задачка. Давайте її почитаємо. Площа підлоги спортивного залу, який має форму прямокутного паралелепіпеда, дорівнює сто дев'яносто два квадратних метри, а його об'єм дев'ятсот шістдесят кубічних метри. Знайдіть висоту спортивного залу. Ліза, що ми знаємо у цій задачі?
Що площа підлоги спортивного залу дорівнює сто дев'яносто два метри в квадратних.
Так, площа підлоги спортивного залу дорівнює сто дев'яносто два квадратні метри. У прямокутного паралелепіпеда, от площа підлоги, це що таке мається на увазі?
Це основа.
Це основа. Давайте ми її покажемо. Давайте ми її зараз покажемо. Ось наша основа. Це площа нашої основи. Так? І вона дорівнює сто дев'яносто два квадратних метри. Оця площа основи, на якій і стоїть наш прямокутний паралелепіпед. А її, його об'єм дев'ятсот шістдесят кубічних метри. Так, об'єм нашого спортивного залу дев'ятсот шістдесят метри кубічні. І нам потрібно знайти висоту нашого спортивного залу. Ну, давайте відмітимо, що нам потрібно знайти висоту. Тобто ось це ребро. Так? Скільки у нас, до речі, ребер має прямокутний паралелепіпед?
дванадцять.
дванадцять. А скільки в них, е, скільки цих ребер однакових є?
чотири.
По чотири. У нас є однакові чотири висоти, однакові чотири ширини і однакові чотири довжини. Так, Ліза?
Так.
Ось нам потрібно знайти висоту. І чи є якась така проста формула, за якою ми можемо знайти висоту, якщо ми знаємо об'єм нашого прямокутного паралелепіпеда і площу його основи?
Є.
Я, я, яка це формула?
Перша формула це А помножити на Б помножити на С.
Що це за формула і навіщо нам ця формула?
Це формула об'єму, і вона нам, звісно, не підходить.
І вона нам, звісно, не підходить. Так, у нас є дві формули об'єму. Перша формула об'єм дорівнює довжина помножена на ширину і помножена на висоту. Але ми не знаємо ні довжини, так, ні ширини, ні висоти. Нам ця формула не потрібна.
Не підходить.
Да, вона нам не підходить і в даному випадку вона нам не потрібна. А яка ще формула є об'єму?
Ну, площа основи помножити на H.
А H це що таке?
Це висота.
У нас є ще одна формула об'єму. Об'єм дорівнює площа нашої основи помножена на H. H в даному випадку це наша висота, так? Давайте цю, правильно я кажу чи ні?
Так.
Давайте цю формулу покажемо. Дивіться, наша, наш об'єм дорівнює площа основи S, S основи прямокутного паралелепіпеда
Помножити на висоту.
помножене на H. Ось, ось наше H. І ми знаємо, ми знаємо об'єм, так? Об'єм у нас дев'ятсот шістдесят, ми знаємо. І ми знаємо площу сто дев'яносто два квадратних метри. І як нам от за цією формулою знайти наше H, тобто висоту? Що треба зробити?
Треба дев'ятсот шістдесят поділити на сто двадцять два. Ой, сто дев'яносто два.
Тобто нам, нам потрібно, щоб знайти висоту, об'єм поділити на площу основи, так?
Поділити сто.
На площу основи. Ми же це зробили. Об'єм наш дев'ятсот шістдесят кубічних метрів ми ділимо на площу основи на сто дев'яносто два квадратних метри, і ми отримаємо наші п'ять метрів. п'ять метрів – це висота нашого спортивного залу. Ще є один нюанс. У нас такий виник нюанс, коли Ліза хотіла переводити одні одиниці, ну, в інші якось, бо тут, бачите, метри кубічні, а тут метри квадратні. Нічого не треба переводити, тому що коли ми ділимо кубічні метри на квадратні, от цифри ми ділимо так, як завжди, а ось степінь ми просто віднімаємо три відняти два. І тому у нас вийшло просто метри. Не квадратні, не кубічні, ні ще якісь, а просто метри. Коли ми ділимо степінь на степень, ми просто віднімаємо від більшої степені меншу степень. Так, ми це ще не вчили, але просто так собі запам'ятайте, що при діленні е, е, різних степеней ми просто їх віднімаємо від більшої меншої. Тому ми нічого не треба переводити в інші одиниці, це просто буде ось наші п'ять метрів. Так, Ліза?
Так.
Ми все зробили правильно. Це була дуже простенька задачка, бо формула простенька, і я думаю, що ти зрозуміла цю задачку, так, Ліза?
Та, зрозуміло.
Добре. Ну і якщо вам...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!